А в Ковалівському парку з нагоди Міжнародного дня захисту дітей кілька тисяч маленьких кіровоградців влаштували балаган. Як дітей вітали у їхнє свято, бачила Віра Шестакова.
Ковалівський парк цього дня був вщент заповнений дітьми та їхніми батьками. Тут влаштовували розваги та конкурси на будь-який смак. Кожен міг себе спробувати у ролі медика чи рятувальника.
Рятувальники намагаються показати дітлахам, та не лише дітлахам, а й дорослим, про те, яка в нас є техніка на озброєнні, її можливості. Тут діти можуть познайомитися із тією наочністю, якою друкується Державною службою з надзвичайних ситуацій, а також можуть приміряти на собі ті бронежилети, які вдягають фахівці піротехнічної служби.
Даївці знайомили дітей з правилами дорожнього руху та специфікою своєї професії. Готувалися до свята майже місяць. Продумували все до дрібниць, аби дітям сподобалось, розповідає заступник очільника області.
Ми вирішили, щоб все-таки наші діти мали змогу зреалізуватися і радісно, святково провести цей день, а саме головне, щоб він їм запам'ятався, вирішили от організувати подібне дійство.
На Дворцові влаштували виставковий майданчик різних виробів. На театральній площі співали та танцювали. Уроки хореографії просто неба проводили і в Ковалівському парку. Тут організували також майстер-класи від кулінара, електрика, візажиста, лікаря-модельєра, фотографа, гончара та інші. Для маленьких спортсменів естафети, ігри у командні види спорту, туристична секція. Для юних натуралістів облаштували живий куточок з домашніми улюбленцями. Черга маленьких відвідувачів зібралася і біля столу з боді-артом.
Мы первый раз, это наш первый праздник, то есть нам годик, полтора годика. Интересно прийти посмотреть, где все веселятся, деток много. Есть на что посмотреть в этом году. Много очень красивых деток маленьких. Все танцуют, чем-то занимаются, то есть увлекаются. Это очень хорошо, что есть чем заняться в Кировограде для маленьких детей.
Цього дня дорослі дітям дозволили бешкетувати. Асфальт парку розмалювали морозивом. У такий спосіб змагалися за повітряні кульки та морозиво.
Я сьогодні малюю морозиво, за це дається приз, так, також цікаво намалювати, що дуже подобається, морозиво продається, також малювати можна морозиво різне. За це ось такі ось наклейки вішають. Цікаво, цікавий захід.
Тривав дитячий балаган більше трьох годин. Віра Шестакова, Анастасія Діденко. День за днем.